Вигнутий монітор A O C двадцять сім G один, який можна придбати в Торба, буде ідеальним вибором для пристрасного геймера, який цінує швидку реакцію і плавність геймплею навіть у найдинамічніших іграх. Завдяки радіусу кривизни вісімнадцять нуль нуль А, цей монітор забезпечує повне занурення в гру, а безрамкова V A-панель з трьох сторін та широкий кут огляду роблять його ідеальним варіантом для використання кількох моніторів одночасно для ще більшого ігрового простору. Дизайн монітора A O C двадцять сім G один, виконаний в чорно-червоному кольорі, виглядає стильно і елегантно, що задовольнить найвимогливіші смаки. Легкий дизайн підставки забезпечує додатковий простір для ігрових рухів, не компрометуючи його стійкість. Частота оновлення сто сорок чотири герци дозволяє повністю розкрити потенціал сучасних графічних процесорів, перетворюючи вашу реакцію у швидкі ігрові дії і покращуючи якість гри. Також, завдяки часу відгуку одного мілісекунди, монітор забезпечує плавність при швидких рухах і динамічних переходах, уникнувши неприємних затримок зображення. Технологія FreeSync Premium від A M D синхронізує частоту оновлення монітора з частотою графічного процесора, що забезпечує надзвичайно плавний геймплей без розірваних кадрів. Функція L F C запобігає затримкам, коли частота зміни кадрів нижча за частоту оновлення. Технологія усунення шкідливого мерехтіння Flicker Free створює комфорт для очей та зменшує їх втому під час тривалої гри. Ергономічний дизайн монітора A O C двадцять сім G один створює комфортне робоче середовище, де ви зможете зручно піднімати, нахиляти і повертати екран, вибираючи для себе найзручнішу позицію. Монітор відповідає міжнародному стандарту енергоефективності споживчих товарів Інагвіста та іншим сучасним принципам природокористування та енергозбереження. Він відрізняється низьким споживанням енергії в режимі очікування, світлодіодна підсвітка зроблена без використання ртуті, а упаковка може бути повністю перероблена на сто відсотків. За свої технічні характеристики монітор був відзначений нагородами Top Damn News і Кігарою. Надійність і якість монітора A O C двадцять сім G один підтверджується тривалою трирічною гарантією, наданою виробником. Все це робить A O C двадцять сім G один ідеальним вибором для геймерів, які шукають якісний монітор з високою продуктивністю та зручними функціями.